Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! Сьогодні я, Віктор Беляков, пропоную торкнутися теми субкультур у підлітків. В часи нашої юності були одні, зараз ще багато з'явилося протестувальників, які хочуть в такий спосіб самовиражатися. А якщо одного разу відбувається ось так. Донька з похмурим обличчям збирається на вулицю. Чого така насуплена? З настроєм все норм?
Та нічого.
Ти зараз мені нагадуєш дивну суміш субкультур, вся в чорному, наче готка, тільки оці білі кросівки не в тему, як на мене.
Не тямиш, то й мовчи. Всі наче показились, ніхто мене не розуміє. Люди – лайно взагалі. Вся планета заражена людьми.
Звісно, що будемо розглядати не одну субкультуру, а загалом, що воно таке, який їх вплив на підлітка та чи можна поєднувати і сприймати гармонічно дивні вподобання своєї дитини у будь-якій протестуючій течії. В певні роки я і сам відносив себе до однієї з субкультур. Так, є що згадати. Але деякі спогади через певний проміжок часу стали не гордістю, а навіть в якійсь мірі соромом та безвідповідальністю. Що ж спонукає юнь пливти певною течією? Так, саме течією, бо кожна окрема субкультура – це течія Великого океану, в яку вливаються схожі за поглядами в якійсь галузі підлітки. Стиль одягу, фільмові вподобання, музичні смаки, світогляд, певна зацікавленість видом діяльності – все це напрямки субкультур. Можливо, саме так молодь і шукає однодумців, гуртуючись в такі собі зграї, щоб було з ким обговорити спільні інтереси, діяти за правилами, яким чітко підпорядковуються в компанії. А що про субкультури нам розповість доцентка кафедри психології і креативних індустрій Національного університету Чернігівська політехніка Ганна Чепурна? Давайте спитаємо її. Чому підлітки так намагаються бути прихильниками якої-небудь субкультури? Та взагалі, що це таке субкультури?
Підлітковий вік характеризується тим, що підлітку потрібно звикнути до нового, до себе, до нового. Та? Тобто різкі зміни фізіологічні, вони призводять до того, що оце підліткове я, воно перетворюється на ми. Ну, тому що простіше переживати це все скажімо, в компанії собі схожих на себе.
В колективі однодумців.
Та? Тобто, ну, я би навіть не назвала це колективом однодумців. Колектив однодумців – це вже там в юнацькому віці, от коли ми студентами були. Тут вони шукають, навіть є така теорія, що за запахом шукають один одного. Тобто їм треба збитися в зграю, і оце я перетворюється на ми, і куди це я потрапило, от воно як огірок, який солять, воно стає таким, як цей розсол, як правила цієї групи. Дуже часто батьки говорять, що як же так, да, була там або був такий слухняний відмінник, і от потрапив до компанії, так, і ця компанія якби його дуже сильно змінила. Справа в тому, що оце ми, воно ще не вміє бути з однодумцями, як ви говорите. Воно Об'єднуються для того, щоб бути скоріше проти когось. І от якраз таки вся атрибутика субкультури – це як помітка, що ми отут ми свої, там, да, тому що ці субкультури дуже часто ворогують між собою. Оце такий, ну, якщо соціальний механізм. По-друге, це потреба в самовираженні, знову ж таки, та, і тому дуже багато субкультур, які дають можливість підліткам проявитися в їхніх захопленнях. Ну, наприклад, ті, хто захоплюється аніме, батьки кажуть, скільки можна дивитися цієї дурні, та, там, наприклад, краще ти там повчи уроки. І от в цій субкультурі вони можуть виражатися, вони можуть зовнішньо проявлятися, вдягати ці костюми, обговорювати щось між собою і, відповідно, ну, більш стійко відчувати себе, більш стійко розуміти себе. Тому тут, ну, неоднозначна відповідь плюс чи мінус. Та? Тобто хороше це чи погане явище, але воно завжди в цьому віці є, було і буде.
Багато батьків дуже переживають, як ви зазначили, за своїх дітей, коли вони вливаються до певної субкультури. Чи насправді все настільки страшно? Давайте, може, попередимо про щось батьків або навпаки втішимо.
Ну, я сама мама підлітка, звісно, страшно, коли дивишся, як якась субкультура, то дуже сильно впливає. Але чим більше ми починаємо висловлювати якісь свої критичні зауваження, тим більше у підлітків виникає цей протест, що саме, ну, тому що ця група і ця субкультура є такою провідною, да, насправді в них, а не батьки. І тому важливо дивитися, спостерігати, наскільки змінилася поведінка, режим дня, наскільки змінилися якісь прояви там в характері. І якщо дитина, ну, захоплюється лише цим і більше нічим, тоді я б вже сказала, що треба, ну, якби бити на спалах, да? Тоді це є небезпечно, да, коли таке от захоплення. Якщо дитина ходить до школи, якщо вона там, ну, виконує умовно підліток, ну як, так сяк, але щось там робить, да, це вже дуже добре. Якщо в неї є якісь ще гуртки, якщо в неї є друзі за межами цієї субкультури, і якщо вона може вам розповісти, і ви зацікавлено слухаєте і включаєтесь в це все, та? Тобто разом подивитися цей мультфільм, чи хто там чим захоплюється, от тоді ми можемо говорити, що, ну, цей етап пройде більш плавно. Єдине, що, звісно, потрібно говорити і про кримінальну відповідальність, і про ті якісь прагнення до ризика, які у них є. Ми маємо це обговорювати, але обговорювати, знову ж таки, без погроз, без катастрофічних прогнозів, а десь навіть більше на рівних, да? Тобто пояснювати, роз'яснювати, ну, але не кожного дня, а тоді, коли у вас налагоджені довірливі стосунки з дитиною. Взагалі довірливі стосунки з дитиною – це запобіжник багатьох-багатьох проблем у цьому віці.
Тобто саме так треба відноситися до субкультур, щоб вона не стала для дитини деструктивною.
Розумієте, коли ми оце говоримо там конструктивно, деструктивно, ми наче як Мислимо полярно, правильно, неправильно. Я думаю, що і в житті, і у вихованні це дуже так, ну, хибно, коли ось, ну, ніхто не знає насправді, як правильно, бо якби ми з вами все знали, то, ну, навіть не було б потреби в цій передачі, правда?
Так.
І я думаю, що на підлітків впливає безліч чинників, як і на нас з вами, да? І причини, ну, якби перебування в цій субкультурі бувають різними. І тому, коли є ще щось, і дитина якби не випадає із соціуму повністю всю субкультуру, в цю компанію, чи там комп'ютерну гру, от більше нічого нема. Якщо більше нічого нема, тоді ми можемо говорити про деструктивне, але тоді треба шукати причини, чому. Ну, це може бути розлучення батьків, це може бути отака посттравматична реакція на широку війну, да, і на пережиті події. Це може бути булінг в школі, наприклад, або ще щось. Да? Тобто тоді треба шукати причини і щось змінювати, перш за все, у своїй взаємодії з дитиною, і поступово зміниться, або чекати, іноді навіть або чекати. Тобто все рівно і сподіватися на те, що все буде добре, розповідати про своє, згадайте, ну, нашу молодість, да, було безліч субкультур. Вони, як на мене, так були більш агресивнішими, тому що, ну, інші історичні умови, вони і формують якби інші субкультури. От я згадую період, коли в 90-ті роки район йшов на райони, і, в принципі, там виливалася підліткова агресія. Тобто цей період такого об'єднання групи, ворогування, нерозуміння якихось правил ще, він є природнім. Ми для того, щоб пояснювати, десь ненав'язливо контролювати і вірити в те, що цей процес, ну, це пройде, і дитина перейде наступний етап і буде рухатися далі в своєму житті.
Є які-небудь субкультури, які нещодавно з'явилися і які найпопулярніші?
Ну, от зараз така якась розмита картина, тому що був період, коли дуже сильно були розвинені саме субкультури анімешні оці всі, тобто і дуже-дуже цими захоплювалися підлітки, і навіть було, я знаю, фестивалі проводилися там, ну, я пам'ятаю, що мій малий там купив якийсь за 300 гривень чи за 400 плакат, що ми кричали: «Боже мій, які гроші, для чого цей плакат?» От, тобто, і це було, на мій погляд, така трошки навіть інфантилізація, тобто ми не хочемо бути дорослими, ми хочемо залишитися от цими казковими героями. А зараз я спостерігаю, ну, оскільки ми знаходимося в широкій війні, я спостерігаю більш такі мілітаризовані групи. Подивіться, навіть змінилася зовнішність дітей. Да? Якщо раніше це були довгі зачіски, там пофарбовані чуби, то зараз багато таких спортивних костюмів під нуль, так, і у них більш такі радикальні погляди. Тобто завжди в тих умовах, в яких дитина перебуває, відповідно, це історичні умови, вони впливають і на характерні риси субкультур. Чогось такого критичного я зараз, ну, що треба бити на спалах, не помічаю. Тобто більше це роздувається засобами масової інформації, знову ж таки, для того, аби тривогу, да, таку у батьків посіяти і в суспільстві. Це все багато тут фабрикацій такої є.
Отож, як і все в нашому житті, що занадто, то нездраво. Зацікавленість певними течіями в підлітковому віці, тобто субкультурами, та відносити себе до певної абсолютно нормально. А от коли вже йде фанатизм, тоді і до біди недалеко. Частіше згадуйте себе в молоді роки, і розуміння поведінки ваших дітей стане вам більш доступним. А мені, Віктору Белякову, час прощатися з вами, але лише до наступної передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.